Чи не могли б ви поділитися засобами для розслаблення щелепи?
Ага, супер. Насправді їх багато. І якщо ви пошукаєте, ви знайдете і в уроках щодо риторики, їх дуже багато різних. Мені подобаються такі прості, які я можу, я взагалі за таке просте, що можна робити будь-де, будь-коли і хоч стоячи догори ногами. Це коли ми можемо знайти ось таку точечку за щелепою, да, де мочка нашого вуха, і можемо спробувати розмасажувати. От прям пройтись такими круговими рухами, трошечки в шию, трошечки під щелепу. І це перше, що покаже, бо якщо вона у нас розслаблена, у нас підуть такі мурашки, нам хочеться зробити мур, а якщо вона напружена, буде боляче навіть від такого невеликого затиску. І ми розуміємо, що туди потрібно дати уваги, потрібно розслабляти. Ми хижаки з вами за природою, і у нас в нормальному стані, коли щелепа не напружена, це, до речі, колись експеримент, він мене в ступор ввів, я така, ого. Знаєте, дерев'яна пробка від вина, вона вертикально може між зубами поміщатися. Ось так ми можемо розслабити і натренувати нашу щелепу. Ми можемо брати олівчик, у мене ручка, але такий простий олівчик з гранями, класти його між зубами і пробувати ніжно, да, не з усієї сили, але ніжно прокочувати вперед-назад, вперед-назад щелепу. Да, ми можемо ось такою тактильністю і обов'язково звертати увагу на заборону на злість, бо з точки зору психосоматики, то нам не можна злитися, коли ми зуби зціпили і мусимо терпіти. І тоді ми будемо говорити про те, що дуже важливо натренувати вміння і дозвіл собі заявляти про свої бажання або незгоди. Це дуже часто питання кордонів. Ну і там буде, напевно, страх образити інших, тож нагадаю, що ми всі дорослі, ми можемо витримати і ми можемо робити це екологічно.
Ну так, а ще виявляється, що якщо у людей не вистачає зубів, там шісток, здається, ну, оцих, ті, що беруть на себе найбільшу напругу, то вони значно гірше справляються зі стресом, тому що у нас цей механізм скиду стресу відбувається уві сні, і ми затискаємо щелепи, і, коротше, отаке.
До речі, показник у дітей – це оцей бруксизм, про який говорять, якщо дитина скригоче у вісні, то теж ці процеси і дорослі можуть теж відбуваються. Ну і хочу нагадати, що в нас є ще механізми класні, да, зняття напруги через тіло, через дихання, через воду, через емоції, на які у багатьох з нас заборона.